У Чернівцях по вулиці Текстильників зранку 8 квітня почувся вибух. За інформацією слідства, 38-річний уродженець Вижницького району, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, кинув у квартирі співмешканки гранату. Через вибух з будинку евакуювали 33 мешканців, серед них було четверо дітей.
Внаслідок вибуху чоловік отримав травми кінцівок. Жінка, яка на момент вибуху перебувала у приміщенні, не травмувалася. Також внаслідок вибуху частково пошкоджені двері та підлогу квартири. Бригада швидкої медичної допомоги госпіталізувала потерпілого до лікарні для надання необхідної допомоги. Під час огляду приміщення правоохоронці виявили ще один предмет, зовні схожий на гранату, та запал до неї. Речові докази правоохоронці вилучили та направили для проведення експертизи до Чернівецького науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС.
Нині триває досудове розслідування. Поліцейські ж нагадують громадянам порядок дій та правила поведінки у разі виявлення вибухонебезпечних речовин.
При виявленні вибухонебезпечного предмету забороняється торкатися і пересувати його, заливати його рідинами, засипати ґрунтом або чимось його накривати, користуватися поряд із ним засобами радіозв'язку, мобільним телефоном, адже вони можуть спровокувати вибух, здійснювати на пристрій звуковий, світловий, тепловий чи механічний вплив, адже практично всі вибухові речовини отруйні та чутливі до механічних звукових впливів та нагрівання. Якщо ви знайшли вибухонебезпечний предмет, негайно телефонуйте на номер 101 або 102. Також варто пам'ятати, що небезпечні предмети можуть бути замасковані і виглядати як побутові речі, залишені без нагляду. Правоохоронці закликають громадян бути уважними і обережними.